Мир усім. Бог дав людині усе потрібне для життя і благочестя: любов, істину, рай, вічне життя. Та з'явився диявол і запропонував інше: стань як Бог, сам вирішуй, що є добро, а що зло, і людина піддалася, спокусившись, обрала непослух, гордість, прагнення самостійно вирішувати, що є добро, а що є зло. Вона відмовилась від дерева життя і вибрала дерево пізнання правди. Але не стала Богом, лише втратила вічне життя. Так було колись і так є й зараз. Ісус Христос – це дерево життя, це Слово Боже, яке не змінюється, це істина, шлях і життя. А дерево знання – це світська інформація, новини, плітки, теорії, філософії. Воно постійно змінюється, але не спасає людину. Гордість, що з'являється в серці, руйнує розум, веде до смерті і в пекло. Та Бог не залишив нас, у ньому спасіння, життя і свобода. І тепер вибір за кожним із нас: істина чи ілюзія, благословення чи прокляття, життя чи смерть. Цей вибір не разовий, а щоденний, і тільки через Ісуса Христа, який є істина, ми можемо знову увійти до Божого життя, яке було втрачено в Едемі. Святе Письмо застерігає і пропонує життя і смерть. Запропонував я тобі. Обери життя, каже Господь.